Днями у Смілі відбулася літературна зустріч з українською письменницею, перекладачкою, критикиною Ганною Клименко-Синьоок. Зустріч у Центральній бібліотеці міста, незважаючи на морозну погоду, зібрала чимало поціновувачів сучасного художнього слова. Вона стала нагодою для безпосереднього спілкування з авторкою, знайомством з її творчим доробком та роздумів про роль літератури у сучасному суспільстві. Ганна Клименко-Синьоок, котра нині викладає в Черкаському університеті та є керівником гуртка «Пегас», що діє в Черкасах на базі дитячої бібліотеки, розповіла про свій шлях у літературі, про теми, які її хвилюють, та про героїв, у яких читачі часто впізнають себе. Розпочала пані Ганна з інтимної жіночої лірики, що вмістила у збірочку під назвою «Таємно-лелече».
Ти міг би судитися другом, коханням таємно лелечим. Ти міг би судитися братом, нехай неслухняним, нечемним, та ми б зустрічалися раптом удвох на родинній вечері. Ти міг би судитися батьком, який би у вільну хвилину старався про мене подбати, садив би мене на коліна. Ти міг би судитися сином, чорнявим, міцним, карооким, і в мене ставало б сили тобі прокладати дорогу, складну, незбагненну і довгу, у світ, у життя, надію. Чи ти мені, посланий Богом, що й досі про тебе мрію? Дякую.
Під час зустрічі письменниця ділилася історіями створення своїх творів, говорила про джерела натхнення, особливості роботи над текстами та значення слова у формуванні внутрішнього світу людини. Пані Ганна ділилася власними текстами, які покладені на музику, і тими, які були написані до війни, а стали пророчими.
Сорок сорок розсіюють сорокоуст лютневого ранку у столичному середмісті. Чорними хвостами сколочують в'язке повітря. Скоморохи, що стратили сміх і в'ють гнізда на калиновій гілці. На сходах сидить сивий кобзар, без кобзи, у торбинці зерна, червоні, яко кров, чорні, яко кіпоть, гарячі, яко полум'я. Чатує на старчика сковороду, хоче обмінятися з ним торбинами, собі взяти сопілку і святе письмо, а зерна хай розвіє Григорій Савич над східним полем. Сотня зернин упаде в солону землю і проросте. Сім літерами, решта хрестами. Сім літерами чому? Бо Україна сім літер. Я боялася цих останніх рядків.
Захід пройшов у форматі відкритого діалогу, що дозволило учасникам ближче познайомитися з авторкою та її творчими поглядами. Своїми найтеплішими почуттями поділилася зі смілянами поетеса з Черкас, розповідаючи про народження збірочки «Яблуневе сонце», яку вона присвятила своїй мамі.
Твори з авторських збірок «Орігамі» та «Меседжі кави і каменю», куди увійшли перші верлібри Ганни Клименко-Синьоок, з легкістю знайшли шлях до серця кожного з присутніх у залі. Найважче було говорити про те, що сьогодні болить кожному, про війну, або, цитуючи авторку, з яких хромосом укладаються війни. Ці поезії Ганна Клименко-Синьоок об'єднала у збірці під назвою «Голоси і сенси».
Коли водієм вечірньої маршрутки є Василь Стус, безхатько зі собакою, як ранні волхви ще до сходження Вифлеємської зірки, вітатимуть кожного пасажира з Різдвом Христовим. Всі шарфами затулятимуть носи. На підлозі лежатиме собака з жіночим іменем і очима, в яких віддзеркалені Колима й Сандармох. Безхатько розповідатиме про дві душі. Одну, що лежить на цвинтарі, іншу, котра ходить по землі. Василь Стус роздаватиме квитки на святвечір зі свічником замість ялинки, з пітьмою замість святкового столу, зі світлом у куті, яка пахне домом і таїнством народження. Коли Христос виросте, він матиме учнів. А поки, а поки що його місія – народитися у Бахмуті, Херсоні, Маріуполі, Мелітополі, навчитися пити грудне молоко в окопі, тримати голову під обстрілами, сидіти в холодному підвалі з цвіллю на стінах, повзати під сигнали повітряних тривог, робити перші кроки, коли ракета влучає в сусідній дім. Затим він піде до школи й буде учнем. У класі, де кожен має своє маленьке віконце або велике, заклеєне навхрест скотчем. Якщо буде скло, якщо буде вікно, якщо буде школа. І це ще не хресна дорога, лише її репетиція.
Учасники зустрічі мали можливість поставити запитання, поділитися власними враженнями від прочитаного. Атмосфера заходу була щирою, теплою та надихаючою, залишивши у присутніх бажання звертатися до сучасної української літератури знову і знову.